Поразка Звитяга над Дружбою і невдача у матчі з спортивним клубом Софіївський. Масан. Самілик продовжив Івашку. Перший гол забиває Славутич на четвертій хвилині. Замикає ровний простріл від капітана. 1-0. Тягне м'яча центром. Вигоднер із кола центрального праворуч. Івашко. Сам приходить до центру. Удар по воротах. Кириєнко. Ще один порятунок зі Довбня. Доходить м'яч до Євгенія Вигоднера. Вигоднер проб'є з правої. Низ. Вигоднер. Долбня до штрафної зони. І йде м'яч направо, він на суперника. Направо, друзі, Вигоднера, який вражає ворота. 2-0 на 8-й хвилині. Пробиває В'ячеслав Кириєнко.
Не уходи.
Праворуч на Саржинського. Саржинський в центр. Момент. Павленко. Павленко. Ні, все-таки рефері виправляє Ведмеденка. А от і простріл. Івашко. В один дотик партнер. Здорово обігралися і без шансів. Здорово, здорово. Цілить дальній верхній. Максим Івашко. 3-0. На користь Славутича. І під правою м'яч.
Івашко. Знаходить шлях м'ячу нас Тучков. Ще дістане м'яча Василь Тучков і зіграє на Ведмеденка. Олексій наліво. Удар від Олександра. Міняє він Олександра Масана у рамці. Удар і сейв від Ігор. Ігор м'яча забирає. Грає на Вигоднера, йде лівим краєм, а Вигоднер наразі переводить. Є точне продовження на Ровного. Ровний у ближній. Саржинський. Павленко. Саржинський. Робить ривок до правого флангу і в центр. Павленку! Перший гол від Old Friends. 19-та хвилина. Павленко, друзі, сьомий номер. О. Івашко. Іде повз Тучкова, низом пробиває Максим Івашко ногами. Тучков на випередження успішна. Гра, удар. Вже в ствір Леварчак, друзі. Рятує Славутич голкіпер. Павленко. І з лівої. Славутич, Old Friends, представники третьої ліги між собою змагаються. Славутич веде 4-1. Зараз ще й перехоплює на чужій половині Славутич. Моменту Масана. Масан, добивання, але й з добиванням не склалося. В Олександра Масана не склалося із добиванням. Класні моменти були у Славутича, щоб п'ятий забити. Ну а Old Friends. Саржинський. Саржинський. Тучков у центрі. Тучков. Невдала спроба відбирати. І момент зараз. Гол забиває. Свій другий гол. Друзі, забиває колектив Old Friends. Казав же мудрий вболівальник Пасімьо.
Буде. Нова пошта Донбас.
Долбня. Івашко. Максим. Проти нього два суперники. Івашко. На ближньому Кириєнко. Влучає просить Варшака вкидання. Долбня, але поки на Кепа. Івашко. Момент. Друзі, на 3-4. Ривок Павленко. Хет-трик. Хет-трик від Олександра Павленка. Old Friends, друзі, 3-4 рахунок. Жаболенко низом. Кириєнко реагує, але добивання. Але добивання від Славутича 5-3. Та ж 37. Він у відборі Безпалий. Копля Вигоднер. Безпалий, ще тривається атака. І передача на Ігоря Жаболенка. Підказуємо Масан. Жаболенко. Відіграє на дев'ятку і пробиває. Масан на власній головою. Вигоднер. Жаболенко. Простріли. Джей Автого. На сам кінець. 6-3, друзі, стане рахунок. Сергія Гордєєва, другого номера старих друзів. 6-3. І, певно, це уже підсумковий буде рахунок у